І так, знайшли себе на Ютубі і хочемо записати туди відео. Нажимаємо плюсик знизу і завантажити відео, там строчечка така. Вона нас переводить тоді в галерею, галерея телефона.
Привет, меня зовут
І вибираю там відео, яке хочу загрузити. І потім нас от то, що питає, ото і пишемо. От пише, питає, введіть назву, да? Я ввожу назву, що це Валя Гуцкало, її відгук про Activize. Що би ви не написали, можна пізніше редактувати. Нижче введіть опис. Опис можна вводити, можна ні, але якраз там обично вводять свій телефон, чи силочку на Інстаграм, чи силочку на магазин. Ну, я в даному випадку нічого не ввожу в описі. Нижче, значить, в назві Валя Гуцкало отзыв о Activize Fitline. Далі опис, да, от пропускаю. Потім нижче для всіх чи не для всіх. Да? Поставила для всіх. Теж можна міняти. Потім е, питає, чи це відео для дітей. Ось тут дуже важливо відмітити, що да, для дітей, що в ньому нема нічого такого шкідливого. І все, далі. І далі воно вже там завантажується. Це можемо бачити, там знизу в правому вуглі такий кружечок і стрілочка. І чекаємо пару минут.